Як психотерапевт, який працює більше 10 років з клієнтами, я можу сказати, що психотерапія працює краще, ніж поради друзів або родичів. Вона краще працює, ніж читання книжок. Хоча я дуже поважаю, якщо людина читає книжки, і насправді більше люблю художню літературу, ніж таку профільну психологічну. І якщо ви дуже давно хотіли піти до психотерапевта, але там боїтесь або не знаєте, як це все розпочати, ми в Інституті структурного аналізу спеціально розробили дуже класний формат, який називається «Відкриті супервізії». Це така група, на якій кожна людина може прийти зі своїм запитом та попрацювати з ним і отримати поради від психологів та психотерапевтів. Тому запрошую вас на відкриту супервізію цього четверга о 18:30. Це конфіденційно, це цілком безпечно і це доступно. Тому приходьте або під'єднуйтесь online з будь-якої точки світу.